Уроки з Винтиком. Привіт, Винтик! Ти готовий до уроку? Так? Тоді почнемо. А де ж всі іграшки? Там? Ну то лети і принеси їх швидше. А це що таке? Схоже на піраміду, але немає кутів. Всі сторони круглі. Це, напевно, конус. Так-так, саме конус. Ти знайшов ще одну іграшку? Дуже схоже на прямокутник. Так-так, саме прямокутник. Так, так, так. Що це в нас тут? Схоже на коло, але якесь витягнуте. А, я знаю, це ж овал. Давай повторимо фігури. Конус, прямокутник, овал. Дякую за урок, Винтик. До нових зустрічей!